Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і ми продовжуємо. Далі будемо говорити про церкву, але в контексті ось якому. Стало відомо про те, що Державна служба з етнополітики і свободи совісті, по-перше, перед цим вона провела перевірку, ухвалила рішення і констатувала, що Українська православна церква, яку ще в народі знають як УПЦ МП, має зв'язки з Росією, з Російською православною церквою, з РПЦ, і не розірвала цих зв'язків. І ось на основі такого рішення і висновку Державна служба з етнополітики і свободи совісті подала позов до суду про припинення діяльності Київської митрополії УПЦ. Перепрошую, ця перевірка якраз здійснювалася щодо Київської митрополії, а Київська митрополія УПЦ, якби так простішою мовою пояснити, ну це керівний орган всієї УПЦ. Це доволі складно, але якщо упростити, то в принципі, як я собі розумію, це такий може бути перший крок до заборони УПЦ в Україні. Хоча це дуже довгий шлях може бути. Суди можуть тривати роками, місяцями, ну і звісно, що обидві сторони готуються до цього протистояння в суді. Отже, що все це означає, які нам попередні висновки можна з цієї історії робити? Зараз обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук і професор Університетського коледжу Стокгольма. Я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Не знаю, чи ви беретеся робити якісь прогнози, але чи робите вже зараз ставку на якусь зі сторін? Як думаєте, чим може завершитися це судове протистояння?
Я не брався робити прогнози наразі, тому що багато чинників невизначеності залишається, і теж не став би робити ставку на одну з сторін, тому що, <clears throat> мені здається, важливіше робити ставку на перемогу України загалом, от, і дивитися, що цьому допомагає, що цьому заважає. От, але йдеться про процес, визначений законом, прийнятим Верховною Радою України. Це поступові кроки, і прийшов час для наступного кроку, а саме судового позову з боку ДЕС, як і попереджалося, як і йшлася мова, тобто це не є чимось неочікуваним. УПЦ не була заскочена зненацька, вона була підготовлена до цього, і всі ці кроки, вони проговорювалися, в тому числі з боку ДЕС, про них попереджалося, і, ну, власне, прийшов час для цього кроку, подову до суду. Це може звучати трошки так лячно, що от подали в суд на УПЦ, так можна це сформулювати, але насправді це частина, в принципі, демократичного процесу.
Важливо, що не йдеться про заборону якоїсь структури УПЦ з боку виконавчої влади в Україні. Виконавча влада, виконуючи рішення законодавчої влади, тобто Верховної Ради України, звертається до третьої гілки влади, до суду, для того, щоб забезпечити і прозорість, і неупередженість процесу, в тому числі коли доведеться і вже доводиться пояснювати цей процес нашим закордонним партнерам.
Так, я дійсно тут можу погодитися, хто за цією темою стежить, ну, плюс-мінус системно, то дійсно все відбувається дуже поступово. От рік назад, плюс-мінус буквально рік назад, здається, якраз на День Незалежності Володимир Зеленський підписав цей закон. Верховна Рада ухвалила закон, який фактично передбачає діяльність релігійних організацій в Україні, які є пов'язані з Росією. Потім була проведена експертиза, до якої входили релігієзнавці, які констатували, що УПЦ не розірвали зв'язків з РПЦ. Потім на основі цієї експертизи Державна служба з етнополітики і свободи совісті там видала якийсь припис по пунктах, що має зробити УПЦ, щоб розірвати зв'язки з Москвою. Зараз ми поговоримо про ці пункти. УПЦ не виконала цей припис, і зараз Державна служба з етнополітики і свободи совісті йде до суду. І це вже фактично перший крок до ліквідації. Тепер про те, що УПЦ може зробити або могла зробити, щоб остаточно продемонструвати свій розрив з Москвою. Ну, наприклад, як мені розповідали в Державній службі з етнополітики і свободи совісті, митрополит Онуфрій, глава УПЦ, мав заявити, що він не згоден з тим, що його включили як постійного члена Синоду Російської православної церкви, або що УПЦ мала виступити із заявою, ну там є конкретний формат цієї заяви, як я розумію, все дуже бюрократично, із заявою, що вони засуджують анексію своїх єпархій, приходів на окупованих територіях. І ви знаєте, коли я питаю в представників УПЦ, а чому ви це не зробите? Ну це ж здається дуже просто. На що вони відповідають? А навіщо нам це робити? А, мовляв, чи знаєте ви, що Державна служба з етнополітики і свободи совісті зробила цей висновок не на основі наших документів і наших статутів, а на основі російських документів, бо саме там значиться, що Онуфрій є постійним членом Російської православної синоду Російської православної церкви. І я так розумію, що це те, до чого УПЦ буде апелювати в суді. Мовляв, українська держава звинувачує нас, спираючись на російські документи, російські статути, там всякі постанови РПЦ, а не наші постанови. Наскільки це відповідає дійсності, от з того, що ви бачите і розумієте?
<clears throat> Так, справді, ви правильно зазначили, що процес узгодження або неузгодження позицій між державою в особі ДЕС і УПЦ, він тривав дуже довго. І я би сказав, що цей процес, він дрейфував або еволюціонував від низки вимог на початку, які було справді не дуже просто виконати, не те, що неможливо виконати, але дуже складно справді виконати, до низки вимог, до приписів останніх, які виконати відносно легко і можна це зробити фактично без особливих зусиль. Але УПЦ не пішла навіть на те, щоб виконати ці змінімізовані, скажімо так, вимоги, приписи. От це свідчить про те, про небажання хоча б якось співпрацювати з державою в цьому питанні, у вирішенні питання УПЦ з боку УПЦ. От і я це тлумачив би таким чином, що, ну, це є особиста позиція митрополита Онуфрія, щоб не робити взагалі нічого, і перекладати відповідальність, власну відповідальність за те, щоб щось робити, на інших. В голові або в головах тих, хто приймає рішення всередині УПЦ, вони спочатку покладалися на Трампа, що Трамп нам поможе, допоможе, от, що вони будуть просувати цей наратив про релігійні переслідування в Україні, і це начебто зачепить Трампа, і він буде допомагати УПЦ. Це не спрацювало, цей розрахунок себе не виправдав. Тепер мені здається, що УПЦ, або, ну, я знову ж таки не узагальнював би, говорячи про всю УПЦ, але принаймні ті люди, які приймають рішення всередині УПЦ, вони покладаються на Путіна. Що от Путін став вимагати в процесі переговорів, якими б імітаційними ці переговори не були, але все одно він просуває цю тему УПЦ, яку він називає РПЦ в Україні. От, і тепер на цьому етапі, коли ДЕС подало до суду, сподівання верхівки УПЦ, тих, хто приймає рішення в УПЦ, саме на судові позови. Тобто вони самі не хочуть приймати жодного рішення, вони не хочуть робити якісь поступки, вони хочуть зберегти все так, як є, але покласти відповідальність у прийнятті рішень тепер на суд. Тим більше, що, звичайно, у УПЦ є потенціал в досить успішному просуванні своєї позиції через різні інституції, судові інституції аж до вищих апеляційних інституцій і, звичайно, розрахунок на те, що можна буде подавати потім апеляцію в Європейський суд з прав людини. І розрахунок, власне, на затягування процесу, на затягування будь-якого процесу. І це, я думаю, що це є розрахунок з боку УПЦ. Це не бажання змінювати щось у статутах чи у документах, а бажання через інші інституції, спочатку через Трампа, через Кремль, через суди, максимально затягнути процес вирішення, що їм робити, що робити в УПЦ. Що стосується документів самих по собі. Мені здається, що є певний сенс в тому, щоб казати, що, ну, от, власне, це країна-агресор говорить про статус УПЦ, і не можна використовувати ці наративи, як ми не використовуємо наративи російської пропаганди для якихось внутрішньоукраїнських аргументів. В цьому є певний сенс, але проблема ширша, ніж це. Тому що самі, власне, документи УПЦ, статут, той оновлений статут, ті зміни до статуту, які були прийняті у травні 22 року на так званому соборі у Феофанії, вони самі по собі містять посилання на зв'язки УПЦ з Російською православною церквою. Це перший пункт змін до статуту, де говориться про патріаршу грамоту 90-го року, яку патріарх Олексій II видав ще тоді митрополиту Київському Філарету Денисенко, про те, що УПЦ зберігає, вона має свою права автономії, розширеної автономії, вона має певну автономію, але вона зберігає зв'язок з глобальним православ'ям через РПЦ. Так от, оцей пункт, він залишається в статуті УПЦ до цього часу, і це є просто очевидне свідчення про афільованість, певну афільованість УПЦ з РПЦ. От, проблема також статусу УПЦ в Україні – це не лише те, про що говорить російська пропаганда. Російська пропаганда справді підкреслює те, що це йдеться про фактично російську православну церкву в Україні. Про це говорить Путін, про це говорить Лавров, про це говорять церковні речники, але знову ж таки, як я сказав спочатку, проблема ширша, тому що саме так бачать УПЦ і в світовому православ'ї. От, з точки зору світового православ'я від Константинопольського патріархату до останньої помісної церкви, от, спілкування, євхаристійне спілкування, таке канонічне спілкування з УПЦ здійснюється виключно через те, що УПЦ є частиною РПЦ. Тобто в свідомості глобального православ'я УПЦ є частиною РПЦ. І УПЦ нічого не зробило для того, щоб канонічно підтвердити те, що це не так.
О, це дуже цікаво. Тобто, поясніть мені, будь ласка, якщо от кудись там, я не знаю, їде за кордон в складі якоїсь делегації митрополит Онуфрій, не знаю, чи він кудись їде буквально зараз, бо його там
Зараз не їде, да. Ну, але інші їздять.
Ну, але інші їздять, да, бо в нього є питання до його громадянства, СБУ стверджує, що в нього є російський паспорт, але ось їдуть вони кудись у якесь закордонне відрядження.
Так.
Вони приїздять: добрий день, добрий день. Ми хто? Представники Української православної церкви Московського патріархату, чи ми представники Української православної церкви, яка є, як це, частиною РПЦ, чи перебуває в єдності з РПЦ? Як вони там себе позиціонують за кордоном?
В тому числі в деякій переписці, кореспонденції, яку було опубліковано, в тому числі з боку, наприклад, митрополита Мелетія, який очолює відділ зовнішніх зв'язків УПЦ, який я колись в свій час очолював. Ми бачимо, що вони в цій кореспонденції, яка не є публічною, але стала публічною, вони прямо визнають, що так, ми є частиною РПЦ, і тому ми хочемо підтримувати з вами спілкування. Коли вони приїжджають за кордон зараз, а їздять справді чимало єпископів і священиків УПЦ за кордон і мають співслужіння, наприклад, з представниками інших церков. Вони говорять, що ми з УПЦ Онуфрія, вони не говорять, що ми з РПЦ, ну прямо так от не говорять цього, але всі все розуміють і, звичайно, всі закордонні партнери УПЦ розуміють, що УПЦ є частина РПЦ, і саме через це, дякуючи цьому, з ними можливо служіння, і це служіння відбувається. Тобто не проговорюється, їм не треба кожен раз говорити про себе, що ми, коли вони виїжджають за кордон, що ми РПЦ. Цього не потрібно робити. Але рецепція, тобто ставлення з боку партнерських церков за кордоном до УПЦ є такою, що це є частина РПЦ, і саме на цій підставі ці люди приймаються у служінні. І більш того, немає жодних заперечень з боку представників УПЦ, коли вони виїжджають за кордон, коли з ними співслужать, жодних заперечень щодо тієї передумови для цього співслужіння, що їх сприймають як частину РПЦ.
Угу. А ще таке питання: якщо ми говоримо про якесь співслужіння на території іншої держави, от як я розумію, там в Української православної церкви України, в ПЦУ, ну в них там є проблеми з їхніми церквами за кордоном, я так розумію, що їх немає.
Так.
Ось, коли, наприклад, представники УПЦ їдуть за кордон і відбувається співслужіння, то це в яких церквах? РПЦ чи в яких вони там співслужать?
Ну, зараз вони отримують приміщення через біженські програми різноманітні, і справді мережа парафій УПЦ набагато більш розгалужена, ніж присутність, наприклад, ПЦУ, яка є так само сірою, як і присутність УПЦ за кордоном. Тільки єдине, що присутність ПЦУ за кордоном є сірою через те, що цієї повноцінної присутності не дозволяє Томос про автокефалію ПЦУ, а присутність УПЦ є сірою через те, що вони не проходять звичайні канонічні процедури узгодження своєї присутності. Вони просто по факту використовують біженські програми, зокрема, здебільшого, і винаймають якісь приміщення, бо їм передають приміщення, і вони просто починають служити по факту. Інколи вони служать в інших церквах. От мені відомо, що, наприклад, вони в Римі служать в католицькій церкві, просто де католицька церква дає одну парафію, одну церкву, одне приміщення. Інколи їх запрошують інші юрисдикції, там особливо їх люблять в сербській юрисдикції чи в румунських юрисдикціях інколи вони можуть служити в румунських церквах. Інколи служать, да, в церквах і пов'язаних з Москвою. Це може бути Російська православна церква за кордоном, так звана РПЦЗ. Ну, не наважуються зараз особливо служити в тих церквах, які прямо є частиною РПЦ. Але, можливо, таке теж буває, мені просто про це невідомо.
Угу. Отже, історія заходить в суди. Зараз в суді буде УПЦ доводити, що вона не є частиною РПЦ. І як ви правильно зазначили, скоріш за все, ну я погоджуюсь з цим, бо багато співрозмовників мені про це раніше говорили, що УПЦ буде використовувати стратегію затягування. Ось, можливо, в надії виграти час. В них там є, я так розумію, хороші юристи, їх багато, можливо, це прихожани УПЦ. Словом, буде судовий процес, і він буде...
Ну, їм просто винаймають юридичні фірми, винаймають, їм багато платять, і вони виконують свою роботу.
Так, ну і чому б не виконувати?
Вибачте, я вас
Я думаю, що вам вже неодноразово ставили це питання, і я так само ставила це питання. Слухайте, ну а який залишається от варіант у Онуфрія і у всіх його підлеглих, які от люто стоять на своєму? Як я розумію, ну попри там за дужками лишаємо зараз політику, якісь зв'язки, сентименти, можливо, до РПЦ, але як я розумію, також є певний страх, що якщо ми зараз відмовимося повністю публічно від РПЦ, то там станемо ворогами, а тут, значить, ПЦУ чи там якісь інші афілійовані державницькі релігійні організації, для них ми ніколи своїми не станемо. Тому ми обираємо тактику затягувати час, а час покаже. Чи як ви це розумієте?
Я думаю, ви маєте рацію. Страх всередині УПЦ такий, що ось ми зараз виконаємо всі приписи ДЕС, особливо в їх першій редакції, коли вони більш жорсткими були, більш вимогливими. Ми розірвемо так, як від нас вимагає держава, стосунки з РПЦ. Ну, нас проклянуть, анафемі придадуть, зроблять як з Філаретом. Так вони бояться. І що це буде означати? Це означатиме, по-перше, що ми в очах тоді світового православ'я стаємо розколом. Це значить, що, наприклад, коли наші архієреї чи священники виїжджають за кордон, то те, що вони нам дозволяли з ними служити на підставі того, що ми є частиною РПЦ, цієї підстави більше не буде. І це значить, ми не зможемо з ними служити, ми будемо фактично в стані розколу. Оце їх такий страх, і я думаю, що це одна з головних причин, чому вони нічого не хочуть змінювати, а просто хочуть перечекати.
Це дуже цікаво за цим всім спостерігати, звісно. Будемо продовжувати. Дякую вам дуже. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук і професор Університетського коледжу Стокгольма. Ми говорили про становище УПЦ в Україні, яке опинилося ще на крок ближче, точніше так, Київська митрополія УПЦ опинилася на крок ближче до ліквідації, але ще раз нагадаю, цей процес дуже довгий і може виявитися складним. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.